Наш шлях на дачу проходить через міст, що з'єднує дві ділянки, два райони. Один – це де знаходиться місто, в якому я живу, інший – де знаходиться селище, в якому я народилась і виросла, і де тепер наша дача. Під час окупації цей міст був ніби дорогою життя, через який возили хліб з нашого міста в наше село. Возили до тих пір, поки його не підірвали. Після окупації міст відновили, збудували новий, ще кращий, ніж той, який був. А річечка залишилась, залишилась, але обмільчала. І тепер е, в деякому місці можна перейти її з одного берега на інший. Коли ми їдемо на дачу, я дуже люблю зупинитись, підійти до річки, поплескати руками цю теплу, прозору воду, в якій видно дно піщане, камінці, і помилуватись красою. Вода в річці танцює під сонячним промінням, мелодійно обіймаючи кам'яні береги, як вічні обійми, обійми кохання. Вітерець ласкаво шепоче на вухи стеблинам трав, а віддалі відгукуються співи пташиного хору. Це не просто річка, це жива краса, яка сповиває своїми обіймами кожного, хто сміється й плаче, кохає і співає, живе і мріє у цьому благословенному куточку світу. А на дачі мене зустрічає своя краса, неповторна і мила. Мене зустрічають мої троянди другою хвилею цвітіння. Зустрічає оцей декор арлекін або павине око своїми неймовірної краси квітами, які доставляють мені радість, радість від споглядання. Також оця витка троянда Розаріум Ютерзен, її рожеві квіти, нехай і поодинокі, але все-таки радують своїм цвітінням в таку неймовірну спеку.
А ще дворічний гібіскус порадував мене квітуванням, першим квітуванням, хоч і однієї квіточки, але такої чарівної, такої милої, такої чудової. А ось ця кулька цибулі також по-своєму гарна. Мені все гарне на моїй дачі, всі рослинки чудові, але вони всі хотіли дощику, і цей дощик прийшов, настав, але не тихенький, який завжди нам хочеться, а була велика злива із грозою, блискавицею і градом, а ще із великим вітром. Неможливо було навіть відчинити двері, щоб висунути навіть голову, тому що такий здійнявся вітер, що було страшно, і такий гримі, е, грім. Води налило скрізь і е, біля альтанки, і скрізь по квітнику, по всім доріжкам. Все позатоплювало. Ну, звісно, що як стояла спека, то вода потім швидко ввійшла в землю, але залишилось своє але. Цей вітер, цей град наробили трохи шкоди. І потрібно буде якось з цим справлятися і виправляти все це. Вітер поламав дерева, зламав дві вишні. Дві доби не було у нас ні інтернету, ні світла. Ось іще одну вишню зламав. А та ділянка, де у нас ріс часник і цибуля, і ми вже прибрали, навкруги була кукуруза, така гарненька кукуруза стояла, уже пов'язала качанчики, але цей неймовірний вітер положив геть всю кукурузу до землі. І ось так тепер вона виглядає. Приплескав всю е, городину, але ми її взрихлили. І, е, звісно, все чекало цієї живильної вологи. Е, томатики, які раніше пеклися на сонці, е, уже я е, зібрала перший урожай своїх томатиків, зібрала в корзинку, і вже ми смакували своїм салатом із томатів і огірків.
Після дощу потрібно буде обов'язково обробити томати від фітофторозу. Дивіться, які гарненькі томатики, а один такий кумедний з носиком, ніби якийсь е, чоловічок. Такі гарненькі і які смачні свої томати. Та вся городина своя смачна, хоч і багато праці, і сил це все потребує, і затратно, але це все своє і все радує. Ось уже і баклажани також пов'язалися, і так чималенько їх. Є уже навіть такі, на слідуючий раз уже можна буде зірвати. Ну, певно, що дощик зробив своє діло. Все ожило, все. Е, прошлого разу я показувала вам баштан, а оце виріс ще такий довгенький кавунчик. Ну і підросли вже кругленькі, надію, що поспіють. Диньки підростають. Аби, дав Бог, пернати друзі не задали їм шкоди, щоб дали можливість всі, всьому баштану добре поспіти і нас порадувати. Ось так диньок, дивлюсь, також чималенько зав'язалась. Уже і цвітна капусточка також є, і я її зірвала. Дивіться, які гарні соняшники. А чоловік он там уже далеко почав обробляти від фітофтори томатики. Перчики так гарненько на кущику. Ну, вся городина якось бодріше стала. Все е, хотіло дощику. І його отримало. І я зраділа цьому дощику. Ну, тільки я ж говорю, що дуже багато, і по району дуже багато шкоди завдала ця гроза, ця злива. Зараз на городі бур'ян, я його стала залишати, коли була велика спека, щоб трохи притримати вологу. Звісно, що тепер після дощу бур'ян піде із ще швидшою, з більшою швидкістю в ріст. Ну, можливо, якісь дуже великі бур'яни, то прийдеться вирвати, виполоти, а так уже до такої чистоти, тому що спека все рівно є, хоч трошки вже нам обіцяють, що вона спаде, Але все рівно уже вилизувати, як говорила Оксана із каналу Ксенія, я так городину не буду. Та і чоловік мене раніше також е, запевняв, що не потрібно цього робити. Мої цинії рядочками також збодрились, от, і виглядають уже краще. Але е, вітер е, деякі повалив, і цинії, і чорнобривці. У мене високі тут чорнобривці, також їх повалив. Е, ну, ну, що поробиш? На погоду, на природу ми не маємо змоги повпливати. Приймаємо все, що є. Чоловік обробив квадрісом томатики, щоб через п'ять днів можна було їх уже вживати. Ось квітничок на глинищі, магонія подуболисна, яка дуже гарно тримає спеку, гарно виглядає. Я цей квітничок, коли пройшов перший дощик, була так гарненько взрихлила, вирвала всі бур'яни, а зараз ця злива геть все вплескала. І потрібно буде знову підрихлити, взбодрити землю, тому що дати, щоб повітря зайшло до рослинок, тому що так зараз вплескано, ну ніби каток пройшовся по землі і все заасфальтував. Мої цинії на городі, дивіться, які яскраві, і також і чорнобривці високорослі. Все дуже об, зраділо дощику. А це нічна фіалка або мирабеліс. Дивіться, якого ніжного кольору. Така вона цікава, і така ніжна, і така гарна. Дуже гарно мені сподобався, я його була почистила, сформувала, а сухі, сухі гілочки, які були всередині і знизу, поприбирала. І він дуже гарно витримав спеку, такого насиченого гарного кольору, ну красунь. Мій барбарис, красунчик просто. Хосточки мої. Ось е, квітне ця хосточка, я вже вам її показувала, такі милі, чудові дзвоники. Я квітконоси не прибираю, жду, поки вони переквітують, а потім уже їх зріжу. Дивіться, які гарненькі. Ну як можна відмовитись від цієї краси і зрізати її? Ну, не бджілки також подобається, вона вже працює щось там. Дивіться, напилось, напились всі рослинки вологі і, і зразу стали Бодріше розцвіла моя гвоздичка. Така мацюпусінька, але вже з такими гарненькими яскравими квіточками. Дивіться, які гарнесенькі, миленькі, пишні такі спіднички. Ну, красунечка. Квітничок потрібно також після зливи. Е, наступного разу потрібно буде все, все. Я впевнена, що буде це тим'ян, тим'ян лимонний. Потрібно буде все знову. Добре витримала спеку е, сиза Вероніка. От вона молодець. І лаванда. Ось е, хвойний мій ялівець Blue Chip. Такий красунчик, такий милий, гарненький. Дуже багато цей вітер е, позбивав яблук. І я ось так назбирала під яблунею майже повну корзинку. Будемо щось думати, що з них е, е, робити. Ну ось перший урожай моїх е, томатиків і цвітної капусточки. Томати, звісно, ще не дуже спілі, але я завжди е, зриваю буренькі, а потім вони поспівають. Після дощику я змогла навіть попрацювати на цій діляночці квітничка. Цей квітничок у мене весь час на сонці, тому без поливу він знаходиться, як і всі квіти, тому коли стояла спека, тут неможливо було працювати. Земля була як асфальт. А зараз, після дощику, я змогла тут взрихлити, вирвати бур'яни, які наросли. В основному тут десь набралось багато портулаку. Не знаю, раніше я такого не помічала за цією ділянкою. А це набрався портулак, і кожного разу, як я тільки приїжджаю, тут його повно. Ось Юріанда також цвіла трояндочка, аква трояндочка ще цвіла. Ну, я кажу, було поодиноке квітування троянд, але все рівно воно мене радувало. А чоловік пов'язав часничок у такі пучечки. Одну частину ми вже забрали на місто, в місто і розвісили його по балкону, я покажу, а іншу ось тут. У нас багато гарного часнику в цьому році.
Ось так ми розвісили на балконі першу частину часнику, яку привезли минулого разу із дачі. Ну, це у нас один балкон і там сушка для одежі, то ми використали її отак, щоб поки що підсох наш часничок. А потім все обріжемо і будемо користуватись. Ось. Всім дякую за перегляд, за вподобайки і за підписку.